Іноді політику треба скидувати політичний баласт, ну, щоб самому сплити, тобто без імен. На жаль, цим шансом, ми бачимо, Володимир Олександрович не скористався, тобто така ж електоральна монархія з клептократичними замашками. А коли дві однакові системи, то виграє та, яка більше. На жаль, по всім параметрам: ВВП, населення, територія, промисловість ми програємо.
А, я все зрозумів. Друзенко просто живе у своїй комфортній альтернативній реальності. Він живе у електоральній монархії клептократичного режиму, такого самого, як в Росії. Так, у владоньці є корупція. З одного боку, вона присутня у будь-якій країні, з іншого боку, ця корупція владоньки, зелененьки, її ще потрібно довести, так мовити, але ж то інше питання. Тож, коли стосується Петра Олексійовича, на ресурсах Петра Олексійовича, на яких виходить пані Соколова, то там все потрібно доводити, але коли це стосується владоньки, то там все і так зрозуміло. Ну, це ясна позиція, це зрозуміла позиція. Але ми повинні розуміти, що тих масштабів Російської Федерації, тих масштабів реальної корупції, системної корупції у нас ніколи взагалі отродясь, так би мовити, не було. Навіть режим Януковича не зміг сформувати до кінця таку ж саму подібну до російської систему. Навіть режим Януковича. Ті оборудки потенційні, можливі, які присутні в нашій країні, вони присутні у будь-якій країні. Тому що, вибачте, але план шлагбаум, так би мовити, який фігурує у контексті розкрадань, так би мовити, товариша Міндіча і його компанії, він існує у будь-якій західній країні, де існують публічні закупівлі. І там з тим також борються. Але теж інше питання, тож інші країни, вони красиві, вони хороші, вони ідеальні, а наша оця погана країна, вона не ідеальна, вона погана, вона дуже-дуже прогнивша, в тому числі завдяки ось цій зеленій владі і все таке інше.